Привіт, малятка! Як справи у вас? Готові займатися?
Ой, діти, погляньте, а що це в мене з'являється на столі? Давайте спробуємо назвати, що ж тут у мене є. Назвіть батькам, що саме ви тут бачите, які фрукти. Ну, давайте перевіримо, чи правильно ви назвали, чи ні. Слідкуйте за моїми словами. Ківі, апельсин, гранат, ананас, мандарин, лимон, банан. Я впевнена, що ви також назвали все саме так. А ще ви знаєте, діти, що ці всі фрукти, які зображені зараз на екрані, називаються одним простим словом – цитрусові. І вони ростуть не в нас, не в наших садах фруктових. Вони ростуть в жарких країнах, або ще кажуть в тропіках, або в тропічних лісах. Чули такі назви? І от сьогодні ми з вами іще раз закріпимо свої знання про цитрусові, їхню користь або некористь для нас. У таких фруктах багато вітамінів. З них роблять соки, варення. Їх можна не лише їсти, але й використовувати для оформлення святкового столу або робити а, солодкі фруктові салати. І ви вже багато-багато дізналися про тропічні фрукти і, напевно, їх любите. Але ж я все ж хочу вам ще розказати, що ж саме містять в собі ці фрукти. Усі цитрусові – апельсини, лимони, мандарини, ананаси, вони дуже корисні для організму. Вони багаті на різні вітаміни. Мабуть, ви чули такі назви. назви. Вітамін С, вітаміни групи В, вітамін А. Вітамінів існує дуже багато, діти, які допомагають нашому організмові правильно працювати. Апельсини, мандарини. І в таких вітамінів дуже багато міститься вітаміну С, який допомагає зміцнювати нашу імунну систему, нормалізувати різні процеси щоб наш організм працював правильно, щоб нічого не болі-, не боліло. Але є один малесенький недолік, те, що такі фрукти можуть спричинити алергію. Можливо, ви також чули такі слова від своїх матусь, коли почервоніли щічки дуже у вас, порожевіли. Мама каже, мабуть, алергія виникла у нас. Таким діткам фрукти вживати меншими порціями і стежити за своїм станом, щоб апельсин або мандарин був, приносив користь, а не шкоду. Такий фрукт, як лимон, у великій кількості вживати не можна, діти, не потрібно, тому що він може нашкодити, його потрібно вживати зовсім-зовсім трішечки. А зараз я вам пропоную пограти у гру, так як у нас це вже не перше заняття про цитрусові, да? І ви вже знаєте, який саме фрукт де росте. Що росте на пальмі, що росте на дереві, а що росте в землі. І зараз ми з вами пограємо в таку просту гру. Уважно дивіться на екран. Зараз з'явиться дерево та деякі фрукти. Уважно подивіться та й скажіть мамі, який же фрукт не росте на дереві? Він заблукав і потрапив не туди. То що це за фрукт, діти? Так, вірно, це банан. А тепер погляньте, перед вами з'являється пальма. І подивіться, які ж фрукти тут зайві, які заблукали. А ну, правильно я називаю? Мандарин та апельсин з лимоном. От, правильно. Ну і останнім, що росте в землі, діти? Який із зображених фруктів зростає в землі? Звісно, що ананас. Молодці, дітки. Ну а тепер саме цікава частина нашого заняття.
Ну а тепер саме цікаве на нашому занятті. Перед вами є ось такі заготовлені деталі. Матусі для вас їх уже, напевне, зробили. Давайте ви мені назвете, діти, що вони вам нагадують. Що це? Банан. Якого він кольору? Жовтого, правильно. Що це? Апельсин, правильно. Якого він кольору? Оранжевий, правильно, або помаранчевий. І це у нас що, як думаєте?
Цитрусове росте в тропічному лісі, на дереві, а всередині зелене. Ківі, правильно. Який колір у нього? Шкірка коричнева, а всередині він зелений. Діти, скажіть, а якої форми ківі? Овальний, апельсин круглий і банан видовжений, так, діти? А тепер дивіться, що нам треба зробити. Оце у нас тарілочка, на якій будуть лежати фрукти. А фрукти будуть лежати ось як. Ківі буде лежати за апельсином. За апельсином, да, діти? Не навпаки, а за апельсином. Ось так. І тільки потім банан. Банан буде перед апельсином та ківі. Так, діти, зрозуміли? А за апельсином буде ківі, а перед двома фруктами, апельсином і ківі, буде банан. І у вас повинна вийти саме така композиція. Користуємось клеєм, витираємо ручки серветкою, пам'ятаємо про безпеку під час роботи з клеєм, присилаємо мені гарні, чудові свої роботи. А я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!